Що ж, давайте сьогодні поговоримо про навички, які є абсолютно ключовими для виживання на сучасному полі бою. І одразу скажу, забудьте все, що бачили в кіно. Це реальність, де кожен рух, кожен жест може стати вирішальним.
І почнемо, мабуть, з головного правила, такої собі жорсткої, але абсолютної істини. На полі бою, де все прострілюється і все бачать дрони, стояти на місці – це, по суті, підписати собі вирок. Тому перший головний принцип виживання – це постійний, але розумний рух.
Тобто дивіться, яка виходить задача. І вона насправді складається з двох частин. По-перше, стати для ворога максимально складною, непередбачуваною мішенню. А по-друге, навчитися діяти зі своєю групою як єдине ціле, розуміти командира буквально з півслова, а то й без слів. Ось у цьому і є вся суть тактичної майстерності.
Ну що ж, давайте розбиратися по порядку. Що ж це таке тактика? Не в теорії з підручників, а от на практиці, в реальному бою.
Простими словами, тактика – це, знаєте, не про великі стрілочки на картах генералів. Це про рішення, які приймаються тут і зараз, на рівні звичайного бійця, відділення чи взводу. Це така динамічна система знань про те, як перемогти ворога і, що найголовніше, як повернутися з бойового завдання живим.
А взагалі будь-який бій, яким би складним він не здавався, завжди зводиться до двох основних станів. Всього двох. Давайте подивимося, що це за стани.
В обороні все вирішує стійкість. От просто вгризтися в землю і стояти намертво. Головне – витримати удар, завдати ворогу якомога більше втрат і просто змусити його відмовитись від атаки. А от наступ – це зовсім інша історія. Це про ініціативу, про те, щоб диктувати свої правила. Тут ключ до успіху – швидкість, натиск і рішучість. Треба не дати ворогу отямитись, зламати його опір.
А тепер, мабуть, найважливіше, от просто основа основ. Як рухатись, коли по вас працює ворог? Це не просто якась порада, це навичка, відточена до автоматизму, і вона буквально відділяє живих від мертвих.
Давайте розберемо цей алгоритм, бо він без перебільшення написаний кров'ю. Перше. Ще до того, як піднятися, вже треба знати, куди саме бігти. Друге. Ривок. І ніколи, чуєте, ніколи не біжіть по прямій. Зигзаг, рваний темп – це збиває приціл. Третє, і це критично важливо, не більше 5 секунд. Це якраз той час, за який ворог встигає зреагувати, прицілитися і вистрілити. Четверте, падати треба різко, всім тілом. І п'яте, про що часто забувають – перекат. Ворог стрілятиме туди, де ви щойно зникли, і цей перекат вбік – це ваш реальний шанс.
От просто вкарбуйте собі в пам'ять цю цифру – 3-5 секунд. Це не просто якось норматив, це буквально те вікно можливостей, яке є у ворожого стрільця, щоб перетворити вас на мішень. Кожна мить понад цей ліміт на відкритому місці – це смертельний ризик.
Добре, з перебіжками зрозуміло. А що робити, коли вогонь такий щільний, що навіть голову не підняти, коли все свистить над каскою? Тоді переходимо до іншого мистецтва – мистецтва залишатися непоміченим, тобто до технік переповзання. Ось три основні способи. По-пластунськи – це коли притискаєшся до землі, як тільки можеш. Так, це повільно, це капець як виснажливо, але це єдиний шанс проповзти відкритою ділянкою. На півкарачках – це вже швидше, але для цього потрібно хоч якесь прикриття. Висока трава, кущі, що завгодно. А от переповзання на боці – незамінна річ, коли треба, наприклад, відтягнути пораненого або підтягнути боєприпаси, мінімально підставляючись під вогонь.
Треба розуміти, що бій – це неймовірний гуркіт. Там кричати – марна справа. По-перше, не почують, а по-друге, і це головне, крик тебе одразу видає. Саме тому основою управління в малій групі є мовчазна, але абсолютно зрозуміла мова жестів.
І от він, базовий сигнал, той, з якого все починається. Командир піднімає руку, це означає «всі погляди на мене». Це вимога повної концентрації, бо зараз буде наступна команда.
Бачимо такий жест, що робимо? Це команда. Негайно, але так само тихо і приховано, зібратися біля командира, швидше за все, для отримання нового наказу. Все просто і чітко.
А ось цей сигнал, його треба знати на зубок, бо він рятує життя. Він означає «негайна загроза». Це може бути ворожий дрон, початок обстрілу, будь-що. Команда одна – миттєво знайти найближчу ямку і притиснутися до землі.
Кулак вгору. Що це означає? Все, стоп, завмерли на місці. Жодного руху, жодного зайвого звуку. Можливо, поруч ворог, можливо, попереду розтяжка. Причина неважлива, команда абсолютна тиша і нерухомість.
Ну і ще декілька жестів, щоб скласти повну картину. Це, так би мовити, базовий алфавіт групи. Вказати напрямок на ворога. Сигнал прискоритись, команда дотримуватись повної тиші. Або, навпаки, збільшити дистанцію між собою, щоб не стати легкою груповою ціллю. Знання цих жестів – це і є основа командної роботи.
І отут ми підходимо до головного. Всі ці речі – рух, маскування, безмовне спілкування – це не просто навички. Це те, що перетворює хаос бою на керований процес. І це саме та межа, яка відділяє того, хто контролює ситуацію, від того, хто стає її жертвою.
І наостанок. Питання, над яким варто задуматись. Чи готові рефлекси? Тому що в бою часу на роздуми просто немає. Там спрацює тільки те, що закладено в м'язову пам'ять сотнями і тисячами повторень. Тож будьте готові.